Скоро вже зимовий час. Хочу нагадати, що тепер вам на годину можна довше спати. Тож годинника назад відмотайте трішки й далі спіть, якщо у вас, звісно, нема кішки. Новина ця не обходить власників котів, бо не вийде довше спати, якщо кіт не їв. Тож зимовий час чи ні, різниці немає. Прокидайся, насипай, котик вже чекає. На відміну від людей, ми не крутим стрілки і раніше на годину вже біля тарілки. І не треба зранку так голосно зітхати. Я ж мовчу, коли тебе треба зігрівати, бо морози вже на днях, будеш знов тремтіти, а я спатиму в ногах й буду тебе гріти.